Я Андрій, це мій канал Gamesstoris. Гра World of Tanks. Інтересні, цікаві, можна сказати, речі. Зараз зимові. Такі нагороди різні забираємо. Наші речі вкрали, зібрали. Переходимо сюди. Міні-гра розпочалася. Можна зробити багато всього. Ящик в лівому нижньому углі показує, де знаходиться ящик з припасами. Починаємо. Так, вибираємо краще обзор, більше пального чи більше кубиків. Можливо, пальне візьмемо цього разу, розпочинаємо. Показує нам вліво, значить підемо вниз і вліво. Але це не можемо, звичайно, що можемо. Кидаємо кості, четвірка. Що тут 7 пального, добре. Так, кидаємо кості. Трійка. Сюди, сюди. Кидаємо кості, четвірка. Нічого. Тут ми заробимо монети. Так. Давай сюди доїдемо і подивимося. Давай, щось добре випаде. Трійка. Нічого, ну хоч не мінус. Ще монети. Так, кидаємо. Двойка взагалі мимо. Чого могли монети мати? Кредити. 6, ну стільки я не поїду, але так, тепер можна отримати більше пального раз на день. Переходимо.
Можна зробити раз в день 35. Можна купити. Наприклад, пального 75. Або ось тут 15 пального. Вертаємося назад. Назад. Так, ще раз назад. Вертаємося і забираємо нагороди. Збираємо далі. Спочатку сюди дійдемо. Вертаємо знову. Так, кидаємо кості. Трійка. 5 пального, непогано. Поповняємо чи ні? Вибір мені, кидаємо кості. 2. Печально. О, мінус 10. Йо-моє. Краще би поповнив. Так, плюс 3 пального заробив. Так, краще брати так. 6. 14 пального. Дивимося тут в лісі. Так, кидаємо. 3. Ну, вільний досвід. 7. Так. Ось тут знаходиться ящик. Нарешті ми до нього дійшли. 2. Ну, хоч не мінус по пального. Відкриємо ящик. А тут прям жирно. 5, 52 сертифікати. О, бустери. Ну, давай, нехай буде. Кинемо кості. Шістка. І що ми тут заробляємо? 14 пального. Так, плюс 60.
Так, біля дороги лежить частина танку, сніг навколо чорний, схоже, нещодавно тут щось трапилося. Ризикнемо, поглянемо ближче. Так, глянемо. Що там сталося? Кидаємо кості. Четвірка. Ага, підшквальний вогонь двох важких машин. Перемога за тобою, але купа пального йде на ремонт та взагалі. Що не зробимо? Мінус 5. Так, сюди. Чекають свят. Механік пропонує звук сніговик. Ліпимо. Кидаємо кості, зліпили ми сніговика. Плюс 14 пального. Я не такий засмучений. Йдемо далі. Так, 85. Робити плюс пальне, плюс 4 зарядки. Ага, дрон. Дати газу, щоб його ну і даємо газу. Так, тільки від дрона кілька. 750 вільного досвіду. Непогано. Нас прямо не хватає, зараз поставимо так, і кидаємо кості. Ай, 2. Ага, зробили ми пальне. О, 7 якраз хватає туди доїхати. Так, що у нас тут біля дороги? Білий ускладнені кілька ящиків. Лише щоб їх ставитися. Підозріло, ні. Кидаємо кості. 5. Переглядаємо. 50 кредитів тисяч. Все. Більше, на жаль, не встигаємо. Так, забираємо нагороди. І то 50 золотих монет, 545 кредитів, вільний досвід 1850, 2 какао, бустери досвіду, 50 бустерів розрядки спорядження, саме звичайних, кілька рідкісних, сертифікати і різні кульки на ринку. Прикраси. Забрали. І повертаємося в World of Tanks. І дивимося, воно зразу переходить до мене на рахунок. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Так, завантажуємо. Продовжуємо.
О, доволі непогана пропозиція, але ні. Не купую. Хто має бажання, може купляти, я не купую. Навіть якщо бачу вигідні пропозиції, відмовляюся. Так, 500 золотих за 30 какао. Так. Так точно. Забрали ми. Ой, далі аж 63 потрібно буде назбирати. Так, я вже краще покращувати не можу. Так, що тут за у нас? Ага, лише 3 танки, бо одного я вже такого маю відкритого. Частина сертифікатів або маскировка. Я навіть не знаю, чи воно потрібно. Ну, давайте ризикнемо. Я в собі не впевнений, але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Що тут якась фігня? Так. Фонд профілю, частини сертифікатів. Ну, так і знав. Нічого не страшного. Так. Так. Святковий календар. Переходимо. Вже трохи повідкривав. Беремо і відкриваємо цей золоті монети. Відкриваю вже його третій раз. Так, наліпка. Об'єкт 140 і срібний набір. Срібний набір відкриваємо. Так, тепер ставимо їх на свої місця. Той сюди. Камуфляж. Забираємо. А куди інші? Так, маю. Може купити ще один срібний. 91. Сюди.
Ще трошки осталося повідкривати. Взагалі чорних 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 взагалі чорних, але є ще такі, де можна відкривати двічі. Тобто це 9 номер, 10, 5, 16, 7, 19, 4, 3, 12, 11. Потрібно відкривати двічі. Двічі можна забрати з них якісь нагороди. Ну, поживемо, побачимо. Так, заходимо, дивимося, що в мене тут назбиралося. Ці нагороди можна буде відкрити 19 грудня. Маю дві. Це у нас прикраси на ялинку. Також маю сертифікати. Вільний досвід і такі. Це з нових. Дещо є зі старих. Ну і зовнішній вигляд. Беремо новий камуфляж для радянських танків підходить, чеських, італійських, польських, норвезьких, французьких, німецьких, дуже багато японських, британських, австралійських, якщо я не помиляюся, американських. А це радянські, значить, це були китайські, так? А, та, це китайські, а останні радянські. І бустери бустерів завдяки зимовим проходженням цих міні-ігор. Дуже багато бустерів маю. Але, на жаль, бустери на кредити рідко там попадаються. В переважності бустери перезарядки спорядження, бустери вільного досвіду та бустери бойового досвіду. Ну, якось так. Я їх зразу прокачую максимально. Також забираємо. Забираємо ящики. Безкоштовні, завжди безкоштовні, так. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте український контент. Вам не важко, мені приємно. Всім дякую за увагу, всім пока.